Добрий вечір, мене звати Андрій, я працюю барменом в місті Рівного, і знаєте, мене бісять люди, які кажуть, вообще-то не експресо, а еспресо. Надо знать такое. Я думаю, я думаю, з іншими словами, в тебе прям все хорошо. Скажи, ну, паляниця. Експресо її смущає. Просто мені все рівно, як ви скажете, експресо чи еспресо, головне, щоб не лате. І є люди, які приходять до мене на бар і кажуть, зроби щось на свій смак. Я їм експресо роблю. Це треба знати. Мені більше подобаються люди, які приходять і п'ють алкоголь, тому що вони радяться зі мною. Ну, типу, що краще, двісті грам чи бутилка? Коньяк чи віскі, після роботи до тебе чи до мене. Це люди-самураї. В них немає цілі, тільки шлях. Ще кажуть, що бармени – це психологи. У мене була ситуація, сиділа парочка, і вони щось почали сперечатись. Такі кажуть, о, ти ж бармен, розсуди нас. Хто має вдома готувати? А я не конфліктний, тому я кажу, ну дивіться, вам, мабуть, потрібно знайти якийсь компроміс. Я не встигаю договорити цю фразу, як хлопець такий, компроміс, Катя, компроміс. Не я манала готовить, а компроміс. Ще наблюдав ситуацію на роботі, йшла маленька дівчинка, вона почала плакати, і її мама каже, не плач, дам двісті гривень. І мала перестала. Реально, я дивлюсь на малу, а вона єхідно улибається і сльози назад втягує. І я її повністю розумію, тому що це саме дорогоцінний її ресурс. Але просто в моєму дитинстві, якщо я заплакав би на людях, мене б завели б за угол і лупили б, поки я не перестану. Реально, я дивлюсь на, на цю маленьку дівчинку, в неї в руках останній айфон, і я такий, ну, наплакала. Молодець, я їй заздрю. Я реально їй заздрю, бо я з дитинства ніщий. Ну, розумієте, як би вам так пояснити, було у вас таке, що в дитинстві батьки позичають у вас гроші і не віддають? Да, а у мене ніколи такого не було. У мене батьки знали, що я ніщий. Вони на мене навіть не сварились, коли я шарився по їхнім курточкам, щоб назбирати собі на сухарики. Я ще в магазин зайшов якось з пивом, вирішив взяти собі пива, фісташок, чисто попробувати. Мені кажуть, чотириста гривень. І я, я офігів, якщо чесно. Сиджу вдома, п'ю пиво, вилизую ці фісташки так. Там би якщо поруч лисий з Бразерс був би, сказав би, друже, не так сексуально. Не так сексуально.
Реально, я не засмучуюсь, коли мені попадається закрита фісташка. Я такий, надовше вистачить. А пса свої години півтори. На фісташки це не сама дорога річ, яку, яку я купував в своєму житті. Я ще якось в аптеку зайшов. Да. Заходжу в аптеку, кажу, у мене горло і кашель. Мені кажуть, з вас п'ятсот п'ять гривень. Я думаю, це що за такий мішленовський ресторан? Для мене аптеки як устриці. Якась хер для багатих. Просто. Я наступний раз, щоб дівчину здивувати, не в ресторан поведу, а в аптеку. Чисто сядемо, замовимо фервексу, стрепсілс, на десерт сироп від кашлю. Тиск нам за рахунок закладу вже поміряють, ладно. Бажаю безмежного терпіння людям, які хоча б раз в житті реєстрували своїх родичів в Дії. Це там італійську легше вивчить. Мамма мія. Серйозно, ви коли-небудь пояснювали старшій людині, що електронна адреса – це не місце приписки? І для мене Дія – це якась магія, тому що там дуже великий функціонал, все можна робити. Ну, одружитись можна, телевізор можна дивитись. І вона займає всього триста мегабайт. Вайбер. Вайбер. Два робочих чата, один сімейний, шістнадцять гігабайт. Це що таке? Я свої дні народження не святкую, тому що в мене були дуже странні подарунки з самого дитинства. От, наприклад, в дитинстві мене будить мама і каже: синок, з днем народження, біжи в школу. Прийдеш зі школи, на тебе чекає сюрприз. Я повертаюся зі школи, мені мама каже, твій сюрприз – це ремонт в твоїй кімнаті. Да, і це, і це прикольно. І я заходжу в свою кімнату, а там з нового, ну, висить плакат Лінкін Парка. І ліжко стояло отак, а його отак повернули. І я дивлюсь на цей євроремонт і думаю, це що за екзибіт сюди заїжджав? Це ж не перевершено. Мені ще якось мама приносить п'ятсот гривень і каже, це тобі від хресного. І я такий, вау, круто. У мене є хресний. Я зі своїм хресним познайомився вже в дорослому віці, коли ми були на свадьбі в сестри, і він підходить до мене і каже, і ніфіга собі ти вимахав. А я кажу, ніфіга собі, ти хто такий? Він дістає п'ятсот гривень, і я такий, а, хресний.
Кому-небудь дарували сертифікат до ворожки? Мені ворожка в десять років нагадала, що я буду жити в Німеччині, дружину будуть звати Свєта, і в минулому житті я був графом. І я ніколи не був в Німеччині. Чи був я графом, я цього не можу перевірити, але вряд ли взагалі колись ворожка говорила щось погане про їхнє минуле життя. Ти ж там завжди або принц, принцеса, граф, король якийсь. Вряд ли ворожка така, бачу, бачу, бачу. У минулому житті був шльондрою. Помер на трасі, бо коні збили. На рахунок Свєти, у мене на той час не було ні одної знайомої Свєти, у мене навіть тьоть Свєти не було. І, і я вже такий, боже, дай мені хоча б якийсь знак. І тут у нас урок, заходить жіночка років шістдесят і каже: доброго дня, я ваша нова вчителька Світлана Михайлівна. Я такий, доброго дня. Граф? Тому, народ, вибирайте правильні подарунки, дякую. У мене все.